Привіт, друзі! Зараз знаходжусь в байк-парк Бріксен, це Альпи Доломіти. 40 кілометрів плюс-мінус від кордону з Австрією, тому тут навіть тут Італія, але розмовляють всі німецькою. І також це недалеко від Німеччини. Прикольна місцина, Plose – це гора популярна тут. І це в цілому дуже цікаве місто. Я зараз хочу розвідати його трішечки. Я один раз пустив вже два трейли червоних тут, чорних, вони тут чорні вже, а не червоні. І зараз вам спустимо разом ці трейли, легко, щоб просто подивитися. І також покажу, що тут є. Це я на майбутнє для байккемпів розвідую локації. І тут дуже багато неочікуваних цікавих моментів, класних, про які я вам буду розказувати в процесі. Зараз одразу вам покажу. Ось BRIXEN BIKE PARK, отак виглядає. Бачите, два трейли з однієї на одну сторону сходяться чорні, і на іншу вже зелений, червоний, синій. От, але для цього це я вже, можливо, потім буду катати, якщо буде бажання, тому що зараз максимально хочеться оці от прикатати трейли. Також тут, як ви бачите, все для людей і для собак. Дуже багато атракціонів для дітей, для сімейне дозвілля. Тут хайкінг такий, от, бачите, тропа, і там дуже багато цікавих штучок для дітей, де можна полазити, отак от щось поробити. Ну, як ви бачите, тут і майданчики є, і навіть такі атракціони. От, з тієї сторони дуже гарні доломітові Альпи, які <laughs> дуже рідко можна побачити, тому що постійно верхушка в хмарах. Ну, але це гори. Ну і цього року така погода тут дивна трішки. Скіпас на байк-парк, якщо брати на дві сторони, коштує, як мені тут пояснили, 36 євро. Це невелика ціна. І це приємно. Також, коли ви тут живете в цій ерії Бріксен, тут є така Бріксен-карта, це щось схоже на джокер-карту в Леогангу. І якщо у вас вона є, там де ви поселились, то у вас кожен день, кожному, хто живе тут, дається один безкоштовний підйом сюди, також безкоштовні всі музеї в долині і навколо, потяги, автобуси, терми, басейни тут ще є також безкоштовно, і знижки там різні на все, що на багато речей, які тут ви можете спробувати. Ну і це нереально круто, тому що ми, наприклад, живемо в кемпінгу, його було дуже важко забронювати, але ми живемо в кемпінгу, 50 євро ми платимо за нашу сім'ю, 3 людини. І, ну, як ви розумієте, оп, У нас тут один підйом сюди окремо, якщо купувати не байк-парк на цілий день, а просто підйом коштує біля 20 євро. А в нас по два підйоми кожен день сюди безкоштовно. Ой, по одному кожен день, ну, два підйоми на двох, да. І ще багато всього. Тобто, грубо кажучи, 50 євро в день ми віддаємо за наш кемпінг. І ми більше ні на що, крім їжі, тут не витрачаємо грошей. І автобуси їздять, і все відбувається. Ну, це прям нереально круто, але забронювати цей кемпінг було ще та задача. Це вже ми третій рік намагались, на третій рік тільки вийшло, і то можливо, тому що погода в цьому році така, ну, якби погана, але є свої плюси, тому що от зараз дуже багато тут народу, вчора ми були, було менше, але сьогодні неділя, вихідний день ще плюс. Так що так. Ну що, подивимося. Це перший трейл. Ось так назва трейлу. <laughs> Навіть забув, як він називається. Але він класний. І єдине, що да, перший в мене спуск вже був, в мене одна спиця мінуснулась, пару раз я вже бахнув колесо, і я зрозумів, друзі, що ну, тут от в доломітах, тут камінюки, бачите, от трейл, от камінюки. Якщо є вставки всередині, то ну, це набагато краще, ніж якщо їх нема. Тому що я зараз вже заднє так підкачав трішечки дубово, але все одно це, ну, це не прикольно, краще, щоб були вставки. Ну а камні, ух, як ви бачите. Так, поїхали. Трейл дуже прикольний, єдине, що камінюки, я ж кажу, злі, але це типу чорна експерт-лінія, так що, звичайно, там є flow, який ми згодом, може, і побачимо. Я один день тут хочу виділити на це діло. Вау! Але трейл ще мені подобається те, що немає навіть на цій чорній експерт-лінії, де вони пишуть, що будьте обережні. Всюди все стрибається, плюс-мінус. І немає такого, що страшно стрибнути. І дуже багато маленьких прикольних кікерів, щоб ви могли кайфанути. Ну, не страшних, таких, де ви просто собі трішечки вилітаєте і відчуваєте, що ви супер fly gangsta. Ще круто, тому що був вчора дощ сильний зранку. Але ми в обід вже їхали, і тут вже було сухо. Що ці каміння, ці доломіти, бачите? Хоп.
Дроп камінь. Хоп. Отаких маленьких кікерів, дропчиків тут доволі таки багато. І це чудово. Також є такий лайфхак, що кожному дається по одному підйому вверх. Тому якщо у вас велика сім'я, а вверх ніхто не хоче підійматися, всі пішли в басейн, наприклад, то можна спробувати <laughs> використати не один підйом свій вверх. Ну а знову ж таки, якщо ви любите багато кататись, то краще купити байк-пас і тоді зможете кататись на дві сторони. Як вам? Я б хотів подивитися краєвиди чудові, але для мене це погана ідея, тому сподіваюся, що ви їх бачите, а я вже потім на відео разом з вами подивлюся. Цікава локація, до речі. Skyline. Ось назва цього трейлу Skyline. Ось така. Класно. На парапланах люди літають, оце долина, Бріксен місто. Там, до речі, їжа, морозива, музей. Все, що хочете, є навіть басейни з термами, але зараз така погода дивна. Класна локація. Чудова мова, прикольна така, і італійська, і німецька, і вона якби от німецько-італійська змішана. Дуже мені сподобалось в них. Але що цікаво, що вони, ну, звичайно, це ще просто дуже туристичне місце, але вони розмовляють, якщо треба, вони переключаються до нас гості італійці приїхали, вони переключаються на чисто італійську. Якщо німці, вони на чисто німецький. Ну і, звичайно, абсолютно всі тут розмовляють англійською. У нас в кемпінгу дуже багато різних людей. Я от піднімався тільки що з американцями з Колорадо. Тут з усіх країн світу, ну, багато, з Азії багато людей, але ж знову-таки вже асимільованих, тому що розмовляють вже італійською, німецькою. Коротше, цікаво. Також вчора хайкали там зверху українців зустрічали. І прикольно. Сама оця ком'юніті мені подобається. Кемпінг, хайкінг, люди. Це дуже цікаві люди. Мені завжди з ними було комфортно. Тому я обожнюю кемпінги, тому що в кемпінгах завжди живуть близькі мені по духу люди, скажімо так. Оп. <laughs> Трейл просто неймовірний. Трейл Неперевершений. Оп! Оп, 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 ой-ой-ой. Так. Бахнув собі камінюкою. Я так і знав, що після слів неперевершений трейл щось кудись бахнеться. Тут просто, я вже другий раз це пропустив, тут є такий поворотик, і його треба пам'ятати, що він є. Так, карбон, Санта, живи. Але другий раз їдеться вже зовсім по-іншому. Перший раз це такий був дубак просто страшний для мене. А зараз flow навіть відчувається. А відчути на чорній flow — це як дзен, пік медитації. Хоп. Але оці вилітаючі камні — це стрьомно, тому да, треба бути все ж таки обережнішим. Хоп-хоп-хоп. Бачите, отакі маленькі кікери, і ти просто кайфуєш на всі. Ну, мені подобається траса. Шикарна. 2,5 км перший відрізок, Skyline Trail і другий рок-н-ролла так само. Вау! <laughs> Так, це ще продовження Skyline. Ой, неймовірно. Ох, що вам сказати. Клас. Хоп.
Фу, от бачите, тут вже Skyline закінчився і Rockline починається. І це Mittel Station. Тут ви можете підсісти, знов піднятися, якщо вам треба. Але ж знову таки, якщо у вас оцей разовий підйом, то ви тут навряд чи зможете піднятися, я б вже краще так не ризикував. Хоча можна спробувати, who knows. Але ж знову таки, враховуючи відношення тут людей до всього і так далі, то ну, тут не треба читати систему, тут і вам і так дають більш, ніж ви очікували, ну, як на мій погляд. Так, трішечки відпочиваю і йдемо далі. Також хотілося додати те, що на майбутнє. Зараз це цікаво все розвідати максимально більше, щоб просто в майбутньому можна було робити і кемпи, і організовуватися, навіть самому приїхати відпочити. Це чудове місце, і тут, якщо навіть ви хайкати любите, теж є чим зайнятися. Але бачите, саме тут не можна, хоча я зустрічав людей на трасах, тому треба завжди бути обережним. На жаль, на жаль, так є. Так, ну що, їдемо далі. Цього разу байкемпи я оголошував. Це не зовсім байкемпи, тому що це такі пробні виїзди, безкоштовні абсолютно. Я робив публікацію і на Ютубі, і в Тіктоку, і в Інстаграмі. Це в наступні будуть дні, можна було долучитися до мене, покататися в цьому байк-парку, наче я не впевнений, що хтось долучиться. В наступному вже наче були бажаючі, і в Леогангу були бажаючі, тож подивимося. Якщо все вийде, то в майбутньому буду пробувати знов робити. Як я вже і казав раніше, це була завжди моя мрія займатися чимось подібним. Але я завжди катаюсь сам, бо <laughs> всі мої знайомі люди сімейні, і кататися в них виходить нечасто. Тому, якщо збереться ком'юніті, з якою можна буде це робити, чому б і ні. Ну і також хочеться ще в майбутньому спробувати зробити такий нахил не тільки на трейл-каталку, а в цілому на сімейне дозвілля, тому що це тут і завжди там, де я катаюся. Якщо ми беремо байк-парки по типу австрійських, італійських, там дуже багато розваг для сім'ї. Ну і ми так і робимо. Я не сам катаюсь, я постійно з сім'єю відпочиваю. Просто я інколи катаюсь, а інколи проводжу час з сім'єю. Ну і так можна всім робити, тому що багато людей, кого сім'я, вони часто обирають або велосипед, або сім'я, ну якби, да, тому що важко поєднати. Але можна поєднати, головне правильна логістика. Як ви бачите, рок-н-рол такий більш вже схожий, але трішечки наче як інший. Оп.
Фух, <laughs> виматує. Але, чесно кажучи, я думав, що мені так вистачить таких там пару раз піднятись, спуститись. Я думав, що навіть одного разу, тому що 5 км спуск, наче як довгий. Але не впевнений. Для першого разу так трішечки розігрітись, наче і норм. Але загалом то так, байкпас і цілий день на це виділити варто. Ну, тому, власно кажучи, я й організовувався так, щоб було 2 дні каталки, а все інше дозвілля може займатися кожен чим хоче. Можна басейни, можна музей, а можна і кататися також, чому б ні, якщо. А можна поєднувати, зранку поїхав, катнув один спуск, а потім всі інші розваги. Подивимось, головне, що у вас є всі ці можливості, це все доступно, відкрито. А ви вже обираєте, як краще. Тільки що знов собі трішечки бахнув колесо в одному і тому самому ж місці. Другий раз. От перший раз, я коли їхав, мені здається, що спиця тут і вилетіла. І другий. І ти от дивишся, наче все бачиш, але так багато всього, що не все ти бачиш. Оп. Так, супер.
Фух. Ще мені сподобалося, що тут на підйомник не було черг. Сьогодні багато туристів, багато народу. Але черг чомусь взагалі нема. Напевно, тому що ці кабінки швидко. Клац-клац. Ага, ось бачите, це була пересікаюча хайкінгова тропа. Ну, прикольно те, що трейли доглянуті, контри, все зроблено. Так, тут я минулий раз. До речі, цікаво. А, це, напевно, пересікаються, бачите, але ніяких знаків нема. І мені було цікаво глянути. Я минулий раз поїхав, це вже кінець траси туди вниз. А давайте глянемо. А ні, це, бачите, хайкінгова така тропка. І тут немає куди їхати. Тому продовжуємо вниз. Отак от. І ось так от. Бачите, зрізочка була. Але я краще так. Воу. Так. Там якийсь знак був, до речі. Може, це був ще один варіант з'їхати кудись. Давайте раз ми вже тут в розвідці перевіримо все. Тому що там було написано Skyline. Але ні, не схоже. Це Skyline Checkpoint Emergency. Вау, прикольно, до речі. Є така штука, бачите? Гарна локація. Хребет якийсь. Чу-чу. Ой, поїхали далі.
А, ну і що саме цікаве, що у вас є ці підйоми сюди, які безкоштовний кожен день, і ви, ну, з велосипедом. Без всяких проблем. Взагалі тут таке відношення, якесь трішечки дивне, але мені подобається, тому що, ну, такі речі неочікувані. Я звик, що ти не можеш повітря навіть вдихнути, щоб монетку кудись не закинути. А тут прям ти приїхав, ти турист, відпочивай, не парся. Ти вже заплатив там за щось, але просто, щоб ти не бігав, оце не думав, що платить, що не платить, куди ті монетки закидувати. Ну, коротше, непогано. Ну і само собою паркінг безкоштовний. Хоп-хоп-хоп. Отут, бачите, трейл закінчується. Так. От такі, до речі, теж розваги є для дітей. Ну, <laughs> можливо, не для дітей, але я бачив, там діти сиділи. Тому що тут це, щоб ви розуміли, ці машинки з самого верху, я бачив, їдуть. Я не знаю, чи до самого низу, але є вірогідність, що до самого низу. Оп-оп-оп. Так. Але іншу сторону, так, треба буде дослідити, тому що оцей трейл крутий. Два трейли, так? Але ось є момент з приводу того, що, наприклад, я два рази спустив, ну, максимум, напевно, я б ще два спустив, і мені вже було б, можливо, десь трішечки, ну, якби приїлось, да? Ну, тому що вони, типу, два трейли, але ж вони майже як один, просто довгий, так? Тому тут треба дивитися. Якщо ще іншу сторону глянути. Класно, що у вас є така от функція тут, але саме для каталки без ну, краще, мені здається, все ж таки байкпаси, там інші сторони всі продивитися. Ну, але ви ще побачите відео з наступними трейлами. Ось, як ви бачите, Plose, Brixen. Отак от тут паркінг. Там є прокат, майстерня. Все, що хочете, і зверху є. Ось така парковка. А ось автобус, на якому ви можете безкоштовно їздити від вашого готелю, кемпінгу.
І, до речі, з велосипедом теж. Друзі, сподіваюсь, вам було цікаве це відео, ця локація. Якщо ви тут ще ніколи не бували, любите подорожувати і любите формат хайкінгу, кемпінгу, велосипедів, тоді так, зберігайте цю місцину. Це місцина варта того, щоб її відвідати. Сьогодні дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.